Е, Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас е, понеділок, двадцять друге травня. Значить, я вам обіцяв там через дні три-чотири показати підкормку таку е, ефективну, бюджетну, да? Е, але ж буду показувати сьогодні, друзі, тому що підкормка, мені говорить Віталій, давай не тяни резину, корми сьогодні. Вона, бачите, не тільки якби ефективна, ще й умна підкормка. Да? Е, хочу додати, що значить, е, це буде третя і остання моя підкормка перед цвітінням на винограднику. Першу підкормку я зробив Гронгрі із карбамідом. Да? Друга підкормка, де я вам в попередньому ролику показував, чисто, ну, мінеральним добривом Гронгрі, бо карбамід закінчився. І сьогодні будемо робити е, оцю, е, ну, яку я вам покажу, е, підкормку. Да? Вона теж дуже така ефективна. Да, після цього е, наші пагони, вони як стартануть, то есть тільки співаю їх підв'язувати. Я, я це знаю. Да. Так що е, ну, не буду тягнути резину, давайте перейдемо і я вам покажу, яку я, що, що це за підкормка, одним словом. Так, друзі, а кормить ми будемо зараз. Ось на ваших очах це органічне добриво. В даному випадку це зброжений куряк. Ось оці дві діжки. От зараз я оці дві діжки зрозходую на полів. Як я вам зараз все покажу і об'ясню, в принципі, бо багато е, цим добривом користуються, але ж всі думають, що не можна його через капельний полів. Можна, і я вам зараз покажу, як це я роблю. Да? Е, чим е, хороший зброжений куряк, друзі? Дивіться, тут теж є і азот, і фосфор, і калій, да? І мало того, він знаходиться тут о, в такій в легкодоступній формі для наших корінців. Тобто воно все корінцями наше усваюється. І помимо цих трьох таких основних таких якби, добрив, да, тут ще є, ну, якби, всі мікро-макроелементи. Той же ж і магній, той же ж і бор, той же ж і молібден. Тобто, перед цим я вам показував Гронгрі, ото, да, там вся таблиця була, да, що там, е, тут все є, точно таке саме все є. Воно по своїй ефективності нічим, я вам хочу сказати, не поступається е, тим дорогим добривом. Тільки, понятно, що треба трішки попрацювати, те легше взяв, сипнув, розвів, да. Ну, ціна. Тут дешевше, але ж трішки треба попрацювати. Да. Як це я роблю, я вам зараз об'ясню. Дивіться, друзі, оце на цю бочку я висипаю мішок куряка. Тобто мішок не п'ятдесят кілограмовий, там двадцять п'ять чи тридцять кілограм. Да? От висипав, залив водою і, ну, палка, мішалка, вона у мене така, перемішую.
І воно е, якби починає бродити. Тобто бродить воно залежить від температури. Тобто як тепліше, воно може там через два дня забродити. Якщо холодніше, то воно може там і через п'ять днів забродити. Тобто, ну, це, це не важливо. Тобто воно забродило, і ви, а ви підходите там три-чотири рази в день і перемішуєте, перемішуєте його. Да? О. І воно броде, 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 і потім раз, і осіло. От дивіться, що я сказав, що сьогодні треба добро, ну, мені говорить, да? Тому що вчора воно ще бродило, а сьогодні я встав, воно вже все сіло. Тут навіть є такі бульбашки, ви бачите, якщо, ну, якщо тако, ви бачите, воно як шампанське воно броде. Це тут азота зараз, мерено, не мерено. О. О. Все, воно все осіло, і оце в цей момент надо, я зараз буду брати оце добриво. Е, якби покажу, як я його фільтрую, то це все робиться елементарно, і будемо заливати у наш воно підкормочний той узіл, в наші баки. Тобто, оця двохсотлітрова бочка повністю я зараз, ну, вона не, тут не чисто буде двісті літрів, тому що тут лишається і осадок, там десь, десь отак буде і осадка, да? О. А літрів, скажімо так, сто п'ятдесят я зараз е, вилию перший раз ці два куба дуну, і потім, е, потім, потім і втора діжка так. І оце в мене буде остання підкормка. Так, друзі, як це я роблю? Дивіться, я беру е, з оприскувателя, отака сіточка в мене є, да, це от Форте в мене оприскуватель, отака поливальничка воно. Тобто оця сіточка, вона якби отак стає, ви бачите, так, елементарно. Потім беремо кружку, беремо таку і через оцю сіточку в оцю лійку я наливаю. Тобто воно швидко проходить, друзі. Це все робиться дуже швидко, без проблем. Тобто, якби фільтруємо таких е, е, частин, да? Рядом стоїть відро у мене з водою. Десь, якщо що, трошечки підзабилося, хоча е, воно не забивається, а саме, е, дивіться, воно як шампанське броде. Тобто тут зараз оці всі поживні речовини. Якщо підзабилося, ви можете тако прочистити. О. Ну я не буду наливати зараз повну лійку, бо мені буде одною рукою невдобно. Да? І потім, коли я наливаю повну лійку, йдемо до нашого підкормочного вузла. Так, друзі. І отак воно виливається. Тобто я показую, як оце процес происходить. Все, і так я розливаю першу діжку.
Так, першу діжку це так, зараз я розілью таким способом. Дуну на виноградник, потім другу. Отака буде підкормка, друзі. Тобто, прошлий рік я користувався такими підкормками, навіть останню підкормку робив першого серпня, друзі, все визріло, все чудове, і ягода була, і лоза, ну, якби я не знаю, мені дуже сподобалось. О, єдине, що для капельного полива, що треба зробити, то есть должна бути сіточка, в даному випадку це від оприскувателя, да? І дочекатися, коли воно броде, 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 а потім воно якби, якби осідає. Да? Ну і тут можуть ну, легкі такі залишки бути, там, чи якоїсь травички, чи що. Ви можете сіточкою, оцьою же ж, оцьою ж сіточкою так легенько, перед тим, як набирати. Отак ось, ви бачите, ось соломинка там, наприклад, там, чи що. Отако пройшлися, зібрали. О. І, і все, і воно хорошо фільтрується. Но для винограда, я вам хочу сказати, е, тобто кращого нема. І отака подкормка, вона в цей момент дуже така ефективна. Тут і фосфор в такій доступній формі. Тим паче перед цвітінням фосфор нам теж треба для, якби це. Тут фосфора дуже багато. О. Ну, кому цікаво, друзі, можете попробувати. Е, я, ефектом ви будете задоволені, друзі. Так, друзі, ще хочу додати, що дивіться, такою підкормкою, як можна як і в травні місяці, так і в червні. Тобто після цвітіння раза два-три рази можна сміло підживлювати і не переживати, що там лоза у вас не визріє. Я ж говорю, я особисто в себе ще в минулому році, ще першого серпня таку підкормку робив. Да. Але ж вам не треба, тому що різні регіони, да, різне визрівання там лози, да, скажімо так. Червень місяць сміло ви можете після цвітіння отакою підкормкою якби користуватися. Е, ну що, друзі, я буду радий, звісно, радий, кому ця інформація була така корисна. Хто не підписався, друзі, підписуйтесь. О, е, і буду працювати зараз, заповняю свої баки і підживлюю виноград. Всім, друзі, міцного здоров'я і мирного неба. До зустрічі!